Цієї неділі українці разом зі всіма православними християнами будуть вкотре відсвяткувати Великдень, як в народі кажуть, Пасха. На жаль, третій рік поспіль ця Пасха з присмаком гіркої війни, яку наш народ веде проти агресії Російської Федерації. Сьогодні вся країна переживає скрутні часи, пов'язані з війною. Тому всі ми по-новому сприймаємо боротьбу добра і зла, життя і смерті. Війна не змогла стерти всі наші цінності, не змогла стерти всі наші ідеали. Ми єдині, ми разом і разом крокуємо до перемоги. Бажаю всім нам віри, добра і злагоди в цей святий день. Нехай переможний дух нашої нації буде ще сильніше впливати на наші результати, буде в кожному серці нашої людини. І разом ми зможемо досягнути омріяної перемоги. Вітаю з Великднем, успіхів, щастя, здоров'я!